Сильні квітневі заморозки призвели до катастрофічних втрат для садівників Румунії. Особливо постраждали вишні, персики, абрикоси та сливи, пишуть місцеві видання. Збитки подекуди сягають до 100%. А якою буде погода в Україні у найближчі дні, дізнаємося від Наталії Птухи, синоптика українського гідрометцентру. Вона з нами наживо. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, а які причини суттєвого потепління, що ми спостерігаємо останніми днями?
Ну, причини, як завжди, це циркуляція повітряних мас в атмосфері, тому до нас зараз так склалася конфігурація повітряних потоків, що вони надходять до нас переважно з південних широт, південного сходу і приносять до нас більш теплу повітряну масу. Звичайно, у поєднанні з тим, що в нас переважає зараз погода така більш малохмарна у більшості регіонів, одразу зазначу, не в усіх, то додатково також і сонце має змогу прогрівати приземний шар повітря, ось і так теплої цієї повітряної маси, тому ми маємо вже досить високі значення температури. У багатьох регіонах вони навіть дещо перевищують цю кліматичну норму для квітня. Тому зараз так, дійсно, температура дещо вища, але загалом вона комфортніше відчувається і приємніше, ніж тоді, коли в нас на початку квітня були заморозки. Але в той же час по західних областях та по південно-східній частині України все ж таки певна нестабільність, скажімо так, в атмосфері є, і це спричинює там розвиток купчасто-дощової хмарності і можуть утворюватися локальні, скажімо так, дощі, подекуди з грозами, трошки більше хмарності, і за рахунок цього і денні максимуми дещо нижчі можуть бути, буквально на кілька градусів. Якщо зараз у нас <clears throat> найближчими днями практично в усіх областях 21-26, ось якраз таки оця нижня межа 21, це ближче до західних областей, подекуди південно-східних, коли там в денні години може бути дощик короткочасний. А ось решта областей поки що ось досягає подекуди навіть до 25-26 градусів.
Пані Наталі, ви сказали, що температура перевищує середні показники квітня. А які це мають бути показники?
Це щоденно вимірюється температура середня добова для кожної метеостанції. Ну і, звичайно, є певні ряди спостережень, які відповідають, скажімо так, з яких складаються кліматичні норми. І зараз кліматична норма використовується там за останні 30 років. І ось відповідно до цієї кліматичної норми для кожної дати є своя середньодобова температура. І вона порівнюється із цією нормою і та, яка є зараз по факту. І подекуди там, в середньому на 5 градусів може бути вища ця середня добова температура на певних метеостанціях по території України.
Нещодавно з'явилася інформація, що вже цього тижня може бути -3. Обманюють чи ні?
Ну, по-перше, знову ж таки, велика завчасність, коли прогноз більше, ніж на 5 діб, він, ну, це 50 на 50, він може абсолютно змінитися, тому офіційні прогнози з практичними значеннями, вкотре буду наголошувати, Гідрометцентр випускає тільки на 5 діб. Тенденція так є і на 10. Звичайно, ми бачимо вже зараз, що починаючи з цих вихідних, в нас дещо зміниться синоптична ситуація. Повітряні потоки вже будуть не з південних широт, як я казала на початку, а вже будуть і з північних широт частково. Тому так, температурний фон, він знизиться відчутно. Але наскільки відчутно і чи будуть заморозки, поки що про це рано говорити. Якщо вони дійсно будуть плануватися, то за той період, а це за 3 дні, за 2 дні, коли реально можна сказати, чи дійсно вони відбудуться, залежить це від хмарності, від опадів, тому що якщо будуть опади, то відповідно заморозків і не буде. Якщо буде більше хмарності, то також заморозків не буде, в нічні години. Тому ми цю ситуацію моніторимо і радимо всім уважно слідкувати за попередженням від Українського гідрометцентру.
І не ховати теплі речі. Пані Наталя, а от такі коливання погодні, вони взагалі характерні для квітня?
Так, звичайно, тобто квітень, весняний місяць, він як і березень, а в квітні подекуди, скажімо так, ці амплітуди можуть бути навіть більшими, тому що вже і прогрів поверхні може бути більший, але і заток холодних повітряних мас також може бути досить ще інтенсивним. Тобто, не надто далеко ми відійшли ще від холодного сезону, але вже, звичайно, наближаємося до більш такого теплого сезону, до передліття, якщо можна так сказати. Тому такі коливання в квітні завжди вони спостерігаються, і, як і прогнозувалося, що квітень може бути на кілька градусів все ж таки, як традиційно підтримуючи практично всі попередні місяці, на вище кліматичної норми. І ми це бачимо в порівнянні з тим, що хоч і перша декада у нас була така прохолодна, зараз у нас певна компенсація. Звичайно, висновки вже фахівці зможуть зробити після завершення місяця і підрахувати, чи був він вищий, чи все ж таки в межах норми, але ось середньомісячна температура, вона ось цей баланс витримує, і в квітні, він цей баланс трошечки може бути контрастнішим здаватися, бо спочатку може бути прохолодніше, а потім бачимо високі значення температури вище кліматичної норми.
Крім того, пані Наталія, Укргідрометцентр попереджає про високий рівень пожежної небезпеки. А розкажіть, в яких районах і регіонах зберігається така загроза?
Так, зараз вже, скажімо так, достатній рівень в деяких регіонах, переважно це північні, центральні на сьогоднішній день. В цих регіонах вже накопичилося таке значення температурних показників, скажімо так, там є певні формули, за якими це обраховується, плюс бездощовий період вже триває, переважно, знову ж таки, це північні, центральні області, частково східні і деякі західні, які наближені до нас, це там Хмельницька, Рівненська області. В цих областях на сьогодні вже надзвичайний рівень пожежної небезпеки. З кожним днем зараз, ну, до кінця, до 24 числа поки що ми будемо утримувати. Дещо він розшириться, на південній області може поширитися, тому що там опади, хоч вони і будуть, але досить локальні і поступово також припинятимуться. Тому так, зараз цей рівень пожежної безпеки надзвичайний, і це означає, що треба бути максимально уважними та обережними у поводженні з вогнем в екосистемах, щоб не додавати роботи нашим рятувальникам, тому що в них її зараз і так вистачає. Але знову ж таки, з огляду на те, що наприкінці тижня на вихідних буде певна зміна синоптичних процесів, певне зниження температурного фону, то, звичайно, і рівень пожежної небезпеки також повинен дещо знизитися. Про це, знову ж таки, завжди на нашому сайті є вся інформація.
Дякую вам дуже, пані Наталі, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм, дякую.
Я нагадаю, це була Наталія Птуха, синоптик українського гідрометцентру.